Так, на одному з інтернет-магазинів знайшов такий джентльменський набір для пасічника. Вирішив зробити свій. Там він коштує 1200 гривень. Ну, мені обійшлось дешевше. Це ось така коробка. Тут у нас відкривається. Так, тут така ніж, зажим, викрутка з різними причандалями, шило, маленька ножовочка, викрутка, блокнот, ручка, щоб проводити записи. Тут закрито у нас так: пензель, ніж, довгий пензель, олівець, ізолента, щітка. Це для збирання прополісу. Там раз, і воно все туди в ємність. Рамку там чи потолочину, потім вже зсипаю відповідні. Так, це оце відділення. Тут стамеска, яка потрібна під руками зразу. Так, тут відділення з інструментом. Для матки, для накриття, ножик, запальничка, шило, викрутка, пласкогубці, качконоси, стамески дві. Для кожного зроблена стрічка, щоб не пальцем не добувати, там, потягнув, забрав, поставив, потягнув, взяв. Будь-який інструмент дуже легко взяти. Тут вирізано з пінопласту твердого. Ось так, пласкогубці взяв, поставив. Ось так от. Запальничка. Так, накриваємо. Ставимо на місце. Це резинку, щоб під час накривання зошит не випадав туди. І ставимо це на місце, закриваємо резинкою, все стоїть. Накриваємо. Все на місці. Так, з цим відділенням все. Тут у нас, значить, димар, молоток. Це також, щоб не випадало. Степлер.
Кліточка. Одна, друга, третя. Захват для рамок. На всяк випадок рулетка, файка для матки, фломастер. Тут коробочка є для мітити матку. Так, фломастер, файка. Так, тут моточок дроту алюмінієвого, м'ята перцева настойка, запасні скоби до степлера, ємність пригодиться, шурупи довші, коротші, цвяшки. Це все, коли приїжджаєш на пасіку, інколи дуже чогось потрібно, а під руками не все є. Забув вдома, ще щось. Кусочок проводу. Так. Є соточка. Правда, спірту, ну на всяк випадок, може пригодиться димар розпалити або щось промити. Ну, випадків всяких буває багато. Пригодиться. Так, тут на магніті коробки для прополісу, для воску, для якихось обрізків під час огляду медових. Все вроді. Так в основному. Може ще тут ще місце є. Тут я хочу поставити аптечку з усім, що потрібно мати на пасіці. Ну і все.